Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні поговоримо, як виживають акваріуми під час відключення електроенергії в блекаут. Світло в середньому 4 години на день. Це, звісно, мало для акваріума, але якось вони нормально виживають. Зараз по черзі я вам про кожен акваріум розповім. Це акваріум 15 літрів. Тут живуть креветки і дафнії магна. Ось ви можете їх зараз бачити. Досить добре вони там розмножуються. Тут немає в цьому акваріумі ні обогрівача, ні фільтра. Тут тільки аерація така досить мінімальна. І більше нема нічого, і він, це його стандартне становище, так що він без фільтра живе, все в нього добре. І в ньому нема ніяких проблем взагалі. Ні водорості там не розмножуються, шкідливі якісь, вода прозора, чиста, все добре, всі живуть, креветочки живуть. Це я дафнію годую спіруліною. Ось так вони їдять потрошку. Може, колись пізніше запущу в цей акваріум півника, може, посажу півників на нерест в цей акваріум. Ну, поки так він живе, цей акваріум. Тобто освітлення те, яке від звичайної лампи настольної. Ось, і все там росте, все в нього гаразд. Великий шар ґрунту, в ґрунті керамзит і піноскло, і зверху засипано кварцитом сантиметрів 5. Рослинам є де рости. Ось, а це акваріум на 230 літрів. Тут стоїть два фільтра. Один, можна сказати, що зовнішній, але це фітофільтр. Тобто вода піднімається помпочкою, піднімається нагору. Там встановлена така миска в мене. Про це є відео, як я робила цей фільтр. Просто також насипана там керамічні кільці, керамзит. Ось, і оце така ганчірка там причеплена, це капрон. Я не люблю, коли шумить вода. І тому оця штука, вона допомагає По ній тече вода назад в акваріум і нема шуму. В цій мисці там збоку є отвір, прорізаний отвір, і водичка там витікає. І я посадила рослини, ті, що були в акваріумі, посадила зверху в цю миску, і колись пізніше вони виростуть, але зараз їх ріст обмежений, бо нема світла. Це я показую, що це як влаштовано. Бачите, губка піднімається трубою наверх в ту миску. А це інший фільтрик. Я також надягла на нього таку трубку, щоб течію збивати, щоб не була така сильна течія в акваріумі, бо скалярії не люблять, коли течія. Ще хочу розповісти, ось в мене анциструси. Було у мене 3 анциструса, таких вже дорослих, самець і 2 самки. І так сталося, що від старості вже цей самець помер, і самки розподілили обов'язки. І тепер оця сіренька, вона раніше була самка, не рестилась багато разів. Тепер вона вирішила, що вона самець, відростила собі вуса, не рестить ту другу самку і сидить на ікрі, висиджує. А ось там хвостик, бачите, такий біленький, то друга самка, яка відклала ікру. У анциструсів самець доглядає за ікрою і за мальком. Сіренька, тепер яка стала чоловіком, охороняє ці ікринки. Це їм не подобається, що я на них дивлюсь, не будемо їх чіпати. З рослинами в цьому акваріумі все добре. Ростуть вони, звісно, повільніше, але водоростей на них немає. І в акваріумі біобаланс зберігається завдяки цьому фітофільтру, що згори стоїть. Роблю підміни води раз на тиждень і все, більше нічого тут такого нема. Це акваріум на 300 літрів, і тут є проблеми. Тут перенаселення риби, і коли не працюють фільтри, то це недобре для цього акваріума. З'явились водорості на рослинах. Тут живуть в мене скалярії, штук 12, напевно, і безліч гупі, більше 30. І також там ще є 10 коридорісів, 10 креветок амано і таких звичайних маленьких креветок дуже багато. Це показую фітофільтр. Він по всій довжині акваріума вклеєний по задній стінці. І завдяки цьому фільтру, так само як і в цьому акваріумі, зберігається біобаланс. Зараз показую рослини. Бачите, тут з рослинами все добре, бо тут менше риби. Розсадила ехінодоруси на передній план.
Трошки є, залишилась така, як чорна бахрома на анубіасі, але то давня проблема. Історія це не із-за того, що зараз світло вимикають. А це оцей акваріум на 300 літрів. Бачите, що тут робиться? Оце ехінодора сніжний, така як травичка. І він покрився оцим брудом. Це тому, що багато органіки в акваріумі. Деякі рослинки нормально, нічого з ними не сталося, а деякі не витримали. От німфея добре себе почуває. Що можна зробити в цьому акваріумі? Ну, ці зіпсовані рослини, які водоростями поросли, їх просто треба зрізати, і щоб вони відростили нові листочки вже чисті. І можна додати в той акваріум води, там є резерв. Зверху там встановлений фітофільтр також, от його можна зрізати і за рахунок цього фітофільтру додати об'єм води, а фітофільтр підняти над акваріумом. І тоді відсутність електроенергії також не буде йому шкодити. В цьому акваріумі також ще встановлений внутрішній фільтр. Так, загалом вода тут добра, гарна, біобаланс тут не порушився, але не вистачає об'єму із-за того, що велика кількість риби, і коли вимикаються фільтра, то стає тут проблема. І я роблю також тут підміну води раз на тиждень і ще додаю добрива, щоб росли рослини гарно. Добрива додаю в усі свої акваріуми. Це макро, мікро, ось вони. І також, коли роблю підміни, то додаю кондиціонер, ось такий антитоксин плюс калій. Це для росту рослин. Рослинки тоді дуже добре ростуть, але, звісно, рослинам треба хоча б 7 годин, 7-8 годин освітлення. Ось це про великі акваріуми. Тепер розповідаю про свої маленькі наноакваріуми. Ось це такий в мене палюдаріум. Тут також встановлений фітофільтр, ось він, керамічні кільця і керамзит, все як зазвичай. І от хочу показати, бачите, в мене тут ростуть орхідеї. Це в мене псувались орхідеї, пропадали. Я їх просто поклала на цей фітофільтр, там в ньому вклеєна кора пробкового дерева, просто зверху поклала ці орхідейки. І вони приросли корінцями до цієї боковушки фітофільтра. І заросло все, мох Крісмас піднявся, затягнув цю кору. І так от, бачите, ростуть собі. Вже я їх звідси прибрати не можу, але мені подобається. Також в фітофільтрі ростуть Ехінодоруси, вони прийняли вже таку повітряну форму. Бачите, корінці від орхідейки тянуться у воду, і орхідейки добре ростуть. Це папороть, також звичайна папороть, та, що росте в акваріумі, і вона прийняла повітряну форму. Тут травичка в мене насіялась самосівом. Ось ще тут є орхідея ваніль, вона там ще не дуже виросла. І все от затягнуло мхом. Оце коряги, корчі, які затягнуло мохом. Ось також, бачите, це шланг, через який подається вода. Сюди, ну все вже тут заросло добре. Водичка поступає в фільтр, фільтр вклеєний на бокову стінку акваріума, скляний фільтр. Ось. А з цієї сторони встановлена помпа, губка вдягнута на неї, піднімається по трубці вода. Ось так. І все, сюди подається вода в фітофільтр. В цьому акваріумі я взагалі не роблю підміни води. Я просто доливаю періодично сюди воду. Якщо вода випарувалась, то доливаю. Тут живуть гупі і креветки. Такий акваріум. І головне в акваріумі це світло. На всьому можна економити, але не економити на світильниках. В мене на всіх акваріумах встановлені світильники RST Tech, і вони дуже якісні, і під ними добре ростуть рослини. І якщо світло встановити таким чином, щоб воно потрапляло і в фітофільтр, то в фітофільтрі також гарно ростуть рослини. Бачите, це орхідея ваніль, і там ще ростуть в мене ехінодоруси в тому фільтрику. Ну, це також лампа RST Tech. Це український виробник, в них можна замовити будь-якого розміру світильник. Ось це в них світильники для наноакваріумів, також вони вмикаються, вимикаються автоматично по заданій програмі, є Wi-Fi, можна встановлювати необхідну яскравість. Ось це акваріум 30 літрів, і тут фільтрик такий дуже слабий, він тільки для аерації, виконує роль аерації. І йому взагалі не страшні ці вимикання-вмикання світла. Все стабільна вже тут система. Тут гупі, креветки, мікророзбора галактика. А це акваріум у мене на кухні стоїть на 50 літрів. Тут живуть і гупі, і також креветки.
Також встановлений фітофільтр, і світильник РСТТ ось, і фітофільтр. Рослинки там зараз страждають, бо не вистачає їм світла. І коли вимикається електроенергія, перестає вода поступати в фітофільтр. І рослини стоять просто в цьому керамзиті без води, і трошки вони в мене там попсувались із-за цього. Ну, нічого, вони восстановляться. Це показую, як влаштований фітофільтр. От також помпа, губка на нього вдягнута. Це заросло скло з зеленими водоростями, бо світло падає з вікна на цю сторону акваріума. І шланг вдягнутий, і поступає вода в фітофільтр. Фітофільтр скляний, він просто вклеєний зверху на акваріум, на стінку акваріума. І вода суперова, рибки плавають тут і розмножуються, і великі, і маленькі, і креветок тут досить багато. Мох Крісмас, ехінодоруси, німфідея фліпера тут росте. І ніякого там поганого впливу того, що вимикають електроенергію, немає. Ну, тільки що в фітофільтрі трошки рослини гірше стали рости. Ну, це таке, з'явиться нормальна подача електроенергії і все відновиться. Рибки почувають себе добре, вода кришталева, чиста. І ті моменти, поки нема електроенергії, просто вся вода вливається з фітофільтра, в фітофільтрі зберігається вся мікрофлора, всі бактерії корисні, які треба для акваріума, зберігаються, не гинуть. Коли подається, знову електроенергія, починає працювати фільтр, то поступає вода і акваріум відновлює свою життєдіяльність. Це вже не перший в нас блекаут, тому я перестроїла всі свої акваріуми на фітофільтри, і мені це дуже подобається. Раніше в мене були зовнішні фільтри, але я від них, від всіх відмовилась. І ще в мене такі два контейнера з дафнією. На дафнію також особливо немає ніякого впливу того, що немає електроенергії. Ну, там стоїть вона без аерації, без світла. Все одно, все росте, розвивається, розмножується. Це другий контейнер. То була дафнія магна, а тут дафнія маїна. Зараз покажу, бачите, скільки її тут, все добре в них.
Для них тільки кисень треба і світло. Ось таке вийшло відео. І бачите, це акваріум той, який я вважаю, що він проблемний, бо в мене з'явились там водорості на деяких рослинах. А так, взагалі, з водою тут все добре, тож фітофільтри рятують ситуацію, коли блекаути. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.